Азіз Несін. Як вони це роблять? Усі ці зміни сталися протягом трьох років. Хоч правда, які там зміни, нічого не змінилося. Ми тільки думали, що змінилося. Весь час у нас на роботі тільки й мови було, що про якогось Ерджана. Згодом ми побачили його самого. Елегантний молодик, усе на ньому наче прилипло. Ходить, ніби польку витанцьовує. Подейкували, нібито він дуже багатий, дехто казав, буцімто у нього кількасот тисяч, а інші запевняли, що він навіть мільйонер, багач іще з діда-прадіда. Бо інакше б звідкіля цей парубійко мав стільки грошей. А що він багатий, то видно було з усього, як він ходить, як сидить, як розмовляє, як себе поводить. Іде коридором, і його новісінькі черевики на рипах аж виспівують «Я багатий». А стан, який у нього, не гнеться, наче в старого дідугана, і від сорому голову в плечі не втягує, не те, що я. Тримає її рівно, очі вгору дивляться. Установа, де ми працювали, от-от мала збанкрутувати, але Ерджан уклав своїх сто тисяч лір і врятував усю справу. Та на цьому балачки про нього не припинилися. Виявляється, він довго жив у Європі, але їздив туди не для того, щоб грошики проциндрити, ні, він закінчив там університет. Словом, хлопець із глуздом і письменний, і вихований, боронь Боже, щоб подивився на кого зверхньо. І сором'язливий хто зна який. Коли розмовляє, то так і зашаріється увесь. Може, все оце й було причиною того, що ми якось дивно почували себе перед нашим новим патроном. Як чемно ми з ним не розмовляли б, у наших очах і навіть нашій позі була якась відраза. Ми його не любили. Чому? Либонь тому, що він був новий. Бо чому ж іще? Молодий, багатий, давнього роду, вихований у Європі. Це все, що ми про нього знали. Але раптом усе змінилося. Одного дня він викликав мене до свого кабінету. Поговорили про се, про те, наче він не хазяїн, а вже сорок років як мій товариш.
З повагою до мого віку почав розпитувати. Скільки ви тут отримуєте? Чотири сотні. Що? Та кулаком по столу. Ну, думаю, тепер покаже, що він за птиця. А він аж пополотнів, та як крикне. Хіба двісті не досить? Пропав я, думаю, і обізвався. У мене п'ятнадцять років стажу за фахом, три роки вже на одному місці. Як ви можете працювати? – крикнув він. Вас експлуатують! Я зрадів і кажу. Дякую. А він. Почекайте трохи, я впораюся із справами, розберу, що тут та як, а тоді про вас подумаю. Вийшов я з кабінету і одразу ж наткнувся на колег. Ви помилилися, усі помилилися, він чудова людина. Що сталося? Сипонули вони до мене з усіх боків. Я розповів, і тоді один з них каже. Учора зайшов він до нашої кімнати. Холодно у вас. А я йому. На день дають тільки півбідона вугілля. Він аж руками сплеснув. Ну, я ж їм, яка підлість, каже. Я не можу його зрозуміти. І ми полюбили його. З усіма нами він поодинці поговорив про ту несправедливість, з якою ставляться до нас. Як вони це роблять? Де їхня совість? І як можна так поводитися з людьми? Вигукував він у відчаї. Один наш працівник розповів йому, що ось уже чотири роки, як йому не дають відпустку, навіть на чотири дні. Наш патрон скрушно вигукнув. Де ж їхня совість? Мені таке у голову б не збрело б, а вони бач, що роблять. Слова словами, а діло теж треба побачити. І побачили. Працювати він почав так, що куди до нього нашим попереднім хазяям. Ми теж працювали від щирого серця, і незабаром прибуток підприємства зріс удвічі. Ми працювали навіть у неділю. Далебі на себе так не працювало б, як на Ерджана. Тільки Іхсан не любив його, ніяк не хотів йому йняти віри. Ми аж сердилися на нього. Ерджан – ангел. Такі люди на підлість не здатні. Ми розуміли політику цього хлопця. Він хотів мати під ногами міцний ґрунт, щоб поліпшити і наше становище. Отож чекали собі, коли нам збільшать платню. Три місяці сподівалися. Але все було як і раніше. Ба, навіть ще гірше. Вдарили такі морози, що аж страх, а вугілля хто значить давали хоча б чверть того, що раніше.
Зарплату теж раз по раз утинали. Помалу ми допрацювалися до того, що далі нікуди. А хазяїн мав зиск, дай Боже. Самої тільки податі йому платили сто двадцять тисяч. Тут Ісхан і почав. А що я казав? Ми ледве його утримали. Він схопився і хотів бігти до хазяїна. Ледве умовили. Ще трошки потерпимо, помовч уже, заціп зуби. Наступного дня знову не пустили ми Іхсана. Так минув іще місяць. Вже почали й інші нарікати. Наче забули, що тих, хто рота трохи дужче роззявляє, викидають за двері. А хазяїн наче у воду впав, більше до нас не приходить. Тільки старих працівників почав помалу звільняти, і незабаром із нашого товариства зосталася, може, половина. Аж одного дня терпець нам урвався, хтось крикнув: «Ходімте до цього типа!» Слідом за ним закричали й інші: «Годі вже, душу виймають!» Ми схопилися і хотіли були бігти гуртом. Але один старий наш колега порадив: «Так не можна. Давайте виберемо комісію із трьох осіб. Хай підуть і розкажуть про наше становище». Вибрали комісію, в тому числі й мене. Ідемо. Якщо він не дотримає свого слова, я йому в пику плюну. Хай мене грім уб'є, коли брешу, заявив один із товаришів. Підійшли до кабінету. Стукаю, ніхто не озивається. Ще раз постукав. Чую. Заходьте. Відчиняємо двері. Прямо перед нами стіл. Наш молодий хазяїн сидить за столом, а ноги на столі. Побачив нас і не те, що ногами, пальцем не поворухнув. Сидить, жує гумку. Що вам? Запитав грубим голосом. Прийшли з вами поговорити. В робочий час? Прийдете під час перерви. Ні, ми хочемо зараз. І що ж вам од мене треба? Коли ви прийшли сюди, то хіба не казали нам, що це підло платити нам такі мізерні гроші? Хіба не казали, як це можна? Він не знітився, відповів. Казав. Ну і що? А коли нам надавали відпустки, ви хіба не казали, де їхня совість? Казав. Ви бачили, що ми ледве животіємо, і, мабуть, разів і сто вигукнули, яка підлість, як можна поводитися так із людьми? Було? Було.
Оце якраз і є холодна кров. Він помітив, що ми розгубилися і не те, що говорити, а й дихати боїмося, і почав. Тю на вас! Я тоді просто не знав, що таке трудове життя. Я тут уперше почав працювати, хотів чогось навчитися, тому й запитував, як вони це роблять. А тепер я не запитую, де їхня совість, бо за три місяці сам навчився все бачити. І вас запитувати тепер немає потреби. Ідіть собі. Він виплюнув жувальну гумку і закурив цигарку. Ми вийшли з кабінету, і я сказав товаришеві, який так гарячкував. Ти ж нахвалявся плюнути йому в обличчя. Чому не плюнув? У цього ж типа немає обличчя, то куди я мав плюнути? Відказав той. Кінець.